Привіт! Усім добра, тепла, злагоди і миру. Вас вітаємо я і мій канал Смачна кухня. Сьогодні буду готувати смачні та чудові бутерброди на основі квасолі. Це бюджетний варіант, який можна подавати до столу як в святковий, так і в будній день. Хоч одна страва на столі буде цікаво оформлена, свято вже вдалося. Для бутербродів з квасолі потрібні такі інгредієнти. Варена квасоля півтори стакани, квасолю я вже перемолола в пасту. Один огірок свіжий, сто двадцять грам консервованої сайри, тунця або іншої рибки, хліб, часник чотири-п'ять зубків, укроп декілька віточок, сир плавлений або майонез. Часник я видавила через чесникодавку. Ем, рибку вилкою перем'яла. Це висипаємо все. Огірочки дрібно соломкою порізала. Укроп. Оце квасоля. Посолить. Трошки перчику. Перемішаємо, тоді додамо майонезу. Тепер додаємо майонез. І ще вимішуємо. Ще трошки. Така маса получається. Хліб тостовий, зерновий з насінням льон, льону, європейський. Так, беремо Видавлюємо плавлений сирочок. Це можна покласти так. Намазуємо. Плавлений сирочок м'який. А тепер намазки. Намазки багато вийшло, що її на цілу свадьбу. Зараз знімаємо, світла немає. Так що, як воно буде на відео, не знаю. Ось такі бутерброди у нас получилися. Смачні та ситні. Дуже багато ще намазки осталося. Ну, це на цілу велику родину або на, на багато гостей. Будемо цілу неділю їсти. Українці в любу годину завжди знайдуть вихід. Завжди у них на столі смачна та духмяна їжа. Без світла, без води, але ми сильні, тому що ми українці. Слава Україні!
Героям слава!